Всім самий величезний привіт. АТБ. Нові акції, нові ціни в АТБ. Пройдемося зараз по молочці, по ковбасі. Так, що у нас тут? Суп-пюре томатний по 6 гривень. Веганський. Можна взяти по знижці. Добре. Давайте по молочці пройдемося. Ось дуже хороші знижки на кульки Марійка, на десерт з кульками. Дуже хороша ціна, знижка майже 30%, 20 гривень 50 копійок. Маленький десерт 15,40, вага 150 грам. Теж 29% знижки. І Марійка ось така. Коробочка 130 грам, 13,40. Теж 29% знижки. Акції з 5 квітня по 11 квітня. Акції в АТБ. Так, дивимось далі. Дивіться, як Слов'яночка зробила упаковку 345 грам, <laughs> не 350 грам, а 345, зато упаковку поміняла. Краще би лишила би 350 грам зі старою упаковкою. Знижка на дріжджі спиртові 33,90 пів кілограма. І дріжджі маленькі. Це теж львівські, і ці львівські. Малесенькі, упаковочка 100 грам 10,30. Знижка на кефір питний 250 грам і невелика знижка на кефір густий. Теж від Молокії. Хто полюбляє густий кефір, теж може собі взяти зі знижкою. Як завжди, в АТБ знижка на сири, але вага вже менша. Давно вже зменшилась вага, 135 грам. Сир напівтвердий, пластинками різаний, 53,90. Це все польські продукти в АТБ, 53,90 Маасдам. Теж пластиночками 135 грам, 21% знижки.
А тут теж 100, теж 135. Так. Блакитна пліснява. 100, да, 100 грам. Знижка на гауду 20%, 130, да, 130 грам, 8 пластинок, якщо я не помиляюсь. Ще 8, да. Ще 8 пластинок. Сир м'який торгової марки Комо 200 грам. Бринза від Легенди Карпат з пряними травами. Ціна за 100 грам. Так, це у нас козацький злагода, сир м'який. Ціна за 200 грам. Моцарела 57 гривень 200 грам. Золотий резерв — це справжній сир. Не плутайте з сирним продуктом. А ось сирний продукт. Ну, тут на упаковках пише продукт, паста. 150 грам упаковка. Плавлений янтар. От не знаю, чи він смачний, тому що я оцей взяв, я його не доїв, я його викинув. Оцей. І сам казав, що не беріть. Сам всім кажу <laughs> на відео, не беріть продукти. А сам взяв. Ну, повівся тоді на знижку, хотів спробувати. Дійсно, мені не зайшло чомусь. А оцей сир, оцей сир, оцей треба буде спробувати. Хто брав оцю шостку янтар, напишіть, чи він смачний. Ну, мабуть, буде смачний, тому що це сир, це не сирний продукт, як оця. Він тоді ще був дешевше, тому що на нього була знижка. На сирні Сирки немає знижки зараз. Так, добре. Знижка на це на суботу буде. Зараз знижка на Звенигору 160 грам, 60 гривень, 30 копійок сметанковий. І ще ось такий 48,60 Комо. Чому на місце не поставили? 48,80, 150 грам. Ну, давайте поставимо на місце, де він стояв. Отут він стояв. Так, і ще що у нас на знижці. Ну, ці, вони завжди на знижці, тому що щоб купували. <laughs> Лацяти. Намазанки, як я кажу. Намасте. І ось ці також. Тут 150 грам, а тут 135 грам. 37,90. Хто полюбляє гауду, сир плавлений, ковбасний, копчений. Ой, я навіть його відчуваю аромат. А скільки тут вага? За 200 грам, да? Упаковка. Щось я не розберу. На ціннику теж не розберу, не бачу добре. Щось там нахляпано на ціннику. Здається, за 200 грам. Да, за 200 чи 220. 220. Ціна за 220 грам. Ось за цей шматочок. А, знайшов я сирки по 15,30 золотий резерв, бачите? Знайшов дружба 15,30 і дружба 15,30. Золотий резерв. Так, тут у нас зі знижкою, з хорошою ж хочу вам показати. Ось 40%. Яловичина люкс варена. Палочка 550 грам.
Так, це у нас на суботу. Ну, на суботу окремо буде там відео. На суботу дуже багато теж знижок підготували, але незначні знижки. Взагалі незначні. Все на суботу. Дивіться, все, бачите, квітучі суботи. <laughs> Але знижки незначні. 15% таке. Такі розрекламували цю суботу, що навіть в такій на тижні можна купити дешевший цей продукт. Ну, що ще я бачу? Я ще бачу ось цю нову миргородська. 30, ну, 40 гривень за паличку, 420 грам. 550 грам молочна, 86,60. З карткою АТБ дешевше ще буде. Так. Рум'яні вкусняшки. Сосиски без оболонки 300 грам, зараз 54, так, 62. Лікарська від Добров. Добров добра фірма. Теж зі знижкою, незначною, але можна взяти. І бачу ще Добров сервілат. Теж зі знижкою. Паштет віденський вищого сорту Добров. Вага, мабуть, 100, 150 грам. 150 грам і ціна, бачите, на екрані бачите. Оселедець з італійськими спеціями 73,70 за 300 грам. Упаковка 62 гривні 80 копійок. Оселедець козацький 240 грам. Так, ще ось знайшов оцей оселедець, пряно-пікантний. Своя лінія 180 грам, теж зі знижкою. 37 був 44. Упаковка в цій оранжевій, оранжева упаковка помаранчева, 240 грам. Філе оселедця з додаванням спецій. Був 75, зараз 63.
І яйця знову пішли до гори. Були 5,55, вже 5,79. Я ж йду на майонез, тому що бачу червоні цінники. Так, дивіться. Гуляй поле, майонез 67%, вага 550 грам. Де він є? Це не той, це ось цей. Маленький, вибачте, 33 гривні, 300 грам. Ось. І ось цей 20 гривень, 20 копійок, 30% майонез салатний Гуляй поле. Ну, хороша ціна, дивіться. Дуже хороша ціна. 20 гривень на салат. Так, а ось цей розбирають майонез щедро. 25,40. Салатний 300 грам. Майонезний соус. Це майонезний соус, я зрозумів. Тут у нас дитячий щедро, домашній 67% для дітей, 190 грам. Зі знижкою Оліс, чудовий майонез 50%, 300 грам. Теж з невеликою знижкою. Хотів вам показати приправи, самі найкращі знижки на приправу. Дивіться, ну це Ролтон колишній Рева перезувся. Да? 17,40 зараз, 12 овочів та трав, 80 грам. Потім ось ця куряча приправа універсальна. 100 грам вага зі смаком курки. Кухарик. Польський кухарик, велика упаковка 200 грамова. Це досить тішить, що вага залишилася, ціна залишилася та сама, ну і вага лишилася та сама, тому що люблять прибирати вагу. 22,80. Італійські трави, а тут хто лишив приправу до курки, де вона стоїть? Ось тут приправа до курки. Італійські трави 9,80. Марія це теж хороша фірма.
Грам 50. Хороша ціна на приправу, на фірму Приправка до м'яса. Теж зверніть увагу, тут велика вага. Велика вага. І приправа йде без солі. Це теж саме найголовніше, що в упаковці немає солі. І також рибна приправа теж зі знижкою. Платимо гроші не за сіль, а за справжні приправки. Теж велика упаковка і теж хороша ціна. Так що зверніть увагу на оці приправи. 7 гривень. Хотів вам показати щось із консерв. І нема що показати. <laughs> Майже нема нічого що показувати, тому що все на суботу. Печінка тріски, крем, тобто крем, не печінка, а крем з печінки тріски. Так, ну, сардіни Ріга Голд 240. Ой. 240 грам. Сардіни від торгової марки Море. Теж зараз зі знижкою. І ще щось тут я бачив. 30 гривень теж. Кілька в томатному соусі від Море. Кілька в томатному соусі теж зі знижкою. 240 грам. Ще знайшов шпроти Ріга Голд в оливковій олії. І шпроти Боцман. Теж в олівку, просто в олії написано. 160 грам. Так, я дякую вам за перегляд. Я йду знімати ще інше відео, тому що дуже багато продуктів акційних. А друга частина трошки згодом.